Розпочати та розбудовувати власну справу відтепер у Вінниці стане легше. Сприяти цьому покликана громадська приймальня Ради підприємців при міському голові. першого вересня вона розпочинає свою роботу. Відвідувачі офісу, який розміщуватиметься у Центрі адміністративних послуг, зможуть отримати не лише консультації щодо ведення бізнесу, а й звернутися зі скаргами та надати пропозиції. Працюватиме громадська приймальня одну годину на добу з понеділка по п'ятницю. Марія Бомбело далі.
Вчитись на чужих помилках, а не на своїх, говорить народна мудрість. Тож, коли є можливість скористатися досвідом інших, варто не нехтувати цим. Така нагода незабаром з'явиться і у місцевих підприємців. З першого вересня у Центрі адміністративних послуг «Прозорий офіс» для них відкривається громадська приймальня Ради підприємців при Вінницькому міському голові. Всі проблемні питання, що пов'язані з веденням бізнесу, вінничанам допомагатимуть вирішувати досвідчені бізнесмени. Кожен з них входить до Ради підприємців і має солідний багаж знань у різних сферах бізнесу.
Ми хочемо більше орієнтуватися як міська рада у тих проблемах, які існують сьогодні у підприємництва міста. Тому що всі ми розуміємо, що це робочі місця, це самозайнятість для кожного з них, а від цього залежить і вся життєдіяльність у місті.
Протягом дня у містян буде можливість звернутися до відповідального секретаря Ради. Отримати консультацію можна буде щодня з сімнадцятої до вісімнадцятої години. Графік прийому розміщений на офіційному сайті Вінницької міської ради. Вся необхідна інформація з'являтиметься і на екранах в прозорому офісі.
Зрозуміло, що краще буде, якщо, наприклад, там перукар прийде поспілкуватися з перукарем, який є також у нас в раді підприємців, там працівник чи бізнесмен у ресторанному господарстві, там бармен, який має якісь проблеми, можливо, чи хоче організувати свою справу, якщо він звернеться до людини, яка є фахівцем в цій галузі. Це у нас знані підприємці, вони дійсно можуть дати досвідчену професійну консультацію, вони вже не один рік працюють.
Рада підприємців при міському голові була створена у травні дві тисячі дев'ятого року. За цей час вдалося розглянути найбільш актуальні питання, які хвилюють підприємців. Зокрема, було підписано меморандум про співпрацю між контролюючими органами міста і Радою підприємців. Розроблено пам'ятку «До вас прийшли з перевіркою» з роз'ясненням прав та обов'язків підприємців під час взаємодії з контролюючими органами. Сьогодні Рада намагається розширити коло своєї діяльності.
Більшість питань ми знаємо, тому що члени ради – це підприємці, які практично стикаються з проблемами і вирішують їх. Тому основні проблеми підприємців ми знаємо, але краще все-таки розширити цей круг звернень і е, вислуховувати підприємців і пробувати реагувати, вирішувати питання.
Наразі в місті у сфері малого бізнесу працює більше тридцяти семи тисяч фізичних осіб і більше чотирьох тисяч юридичних. На них працюють майже сімдесят тисяч чоловік. За словами Галини Якубович, начальника управління економіки та інвестицій Вінницької міської ради, люди, які працюють в цій галузі, активно сплачують податки місту і перепон їх роботі не повинно бути. Діяльність громадської приймальні буде організована таким чином, аби підприємцям легше і краще працювалося у сфері бізнесу.